Саме такий надійний метод – це загартування. Тобто це треба обливатися холодною водою, але треба обов'язково робити це поступово. Починати з температури кімнатної і через день знижати на 1 градус. Тобто взяти відро води, термометр водний і вимірювати воду в відрі, і потім виляти на голову зранку. Це і стимулює імунну систему, і також і працездатність підвищує. Але курс повинен бути не менше 2 тижнів. Профілактики і лікування важливий такий вітамін С. Він є і в таблетках, але краще приймати натуральний вітамін С, який більше всього його, по-перше, в цитрусових, лимони, апельсини, мандарини. Погано переносять віруси, діє фітонциди, які знаходяться в чеснику і цибулі. Можна просто розкласти, потерти чи подавити чесник і цибулю і розкласти вдома в приміщенні. Вечором, якщо ви приходите з роботи, віруси гибнуть під дією цих фітонцидів. Перед тим, як виходити з дому, то змастити можна оксолінову мазь, яка продається в любих аптеках. Це недорогий препарат наш. Після того, як прийшли вже чи з роботи, чи діти прийшли зі школи, чи дитячого садочку, можна промити ніс, щоб ті віруси, які навіть і попали на слизову, не зразу вони внедряються в слизову, їх вимити розчин солі по типу морської води. Пів чайної ложки солі, чи харчової, чи морської, на склянку води 250 мл. І промити дітям можна шприцом, дорослі можуть втягнути по черзі з горсті, отак втягують по черзі з кожного, по 2-3 втягування повністю промиває від всіх вірусів і бактерій, які ви назбирали за день.
Головне не перегрівати, бо коли людина перегрівається, вона потіє і ще більш підвержена дії прохолоди. Якщо більш тепло, то одяг повинен бути менш теплий і наоборот. Також потрібно пам'ятати, що голову краще тримати в холоді, а ноги в теплі. Особливо не варто, щоб ноги промокли. Слідкувати, щоб якщо мокра погода, то вдівати непромокаємі.